Мама дала завдання на ринку. Хожу по ринку, дівчата. Терпіти не можу ринок, якщо чесно. А десь там ще корова стоїть. Як атмосферненько. Оце тут двіжуха. Мерво. Що хочеш є. Капець. Я дуже не звикла в таких місцях ходити, чесно вам признаюсь. Мені магазин простіше, пішов набрав без всяких толкучок. А мама ні, мамі давай на ринок, бо там дешевше. І такого нема в магазині. О, прикольно, скільки квіточок, всякі гладіолуси. Так, від цього ми тікаємо. То мене щось глюкоза впала. Такі маленькі, грушечка така. 40 гривень. Малютка. О, прикольно, як я люблю пеньки, але не буду брати. Ой, які класні кабанчики. Я аж задумалась. Але я не їм грибів взагалі. О, отаке я їм. О, до вас магазин там є. Випічка. Новий відкрився, і там є якісь пиріжки. Я так хотіла того пиріжка, але дуже спішила і тепер хочу купити його. Просто попробувати. Молоко. Тут капусту кришать прямо, бачите, на вулиці. Ось. Йдемо глянемо ті пиріжки, що я не знаю, таке, знаєте, як в дитинстві колись випікали в олії, воно таке жирне було. От вони, по 12 гривень. Хочу. Ну, ностальгія, справді, слухайте, от правильно вони їх назвали, ностальгія. Ну, тут купа всього ще всякої, але я хочу саме той пиріжок. Вони є з капустою, є з лівером, з картоплею, цибулею. До речі, шкода, що немає з горохом. <laughs> Ж погляньте на цей жир. Смачно. Схоже навіть. Так, а в тому кутку в нас, дівчата, знаходиться Єврошоп. Секонд-хенд. Підемо чи ні? До речі, це наш театр. Такий красивий. Площа.
І готель Україна. То йдемо чи ні? <laughs> І повертаю. <laughs> Питаю, йдемо чи ні, і повертаю. І такі красиві сходи. Але в нас всі кричать, що не на часі їх ремонтувати. А тут дуже красиве кафе колись було з фонтаном, ну воно ще є. Вибачте, що я з повним ротом.
Мені взагалі не по дорозі, щоб ви розуміли. Але все одно забігла. Сьогодні вівторок, здається. Вчора виклала відео, дуже мало переглядів. Пише YouTube, що мої читачі зазвичай інші дні дивляться. Ну, коротше, одним словом, ходіть глянемо. Що там у нас вівторок, 65 гривень.
Зовсім інша справа, погляньте, взагалі нікого немає. Виявляється, в передостанній день навіть краще ходити, тому що всі чекають останнього дня, щоб максимальні знижки були. Це якась кава повна абсолютно. Здається, я цю сумочку бачила минулі рази, але ця виглядає зовсім новою, жодної подряпинки нема. До речі, такі багети зараз дуже модні під руку. Можливо, це інша.
Все прекрасно, тільки горланить музика. Буду переозвучувати. О, гляньте, скільки козак. Козаки завжди актуальні. Це Техас, класика.
Яка актуальна спідничка. Китай. Коротенька. Зараз вони як показилися, всі ходять таких, я не уявляю. Ну, молоді, то певно гарно буде. Як це її не забрали ще?
Дуже класні штани від ASOS. І широкі, і великі, і широкі, і великі, і загалом класні, я навіть їх поміряю. Подивіться. Яка краса.
Навіть непогані черевики. А саме таку кофтинку я давно шукала, натуральна шерсть з довгим рукавом, італійська, буду міряти.
Помилилася. Ось ця нова сумка, і вона нова, бачите, і ціла. А ось ця була стара, і вона її ніхто не брав, але вони схожі. О, я знайшла свою туфельку для Золушки. Гляньте, яке хороше. Я збираю, до речі, мішок люблю.
Яку шапку знайшла. З балапаном. А це я вибрала штани, кофту, яку хотіла, <laughs> шапку думала, і сумку.
Дуже класні штани, але я не знаю, як їх вшить, бо вони, гляньте, які на мене. Але довжина хороша і широкі, такі модно. <laughs> Ну, я не уявляю, бо це джинс, ладно, там обичну тканину, то можна.
Дуже класна така шерстяна кофточка, але трошки якби є щось закашлачене, якісь плямки, я не впевнена, що вони відстираються, бо це не біле, дуже їх не можна взяти. І ці штани дуже класні, але вони на мене здоровенні. <laughs> Вже весь магазин збігся дивитися, радитись. Мені дуже хочу цю шапку, але боюсь мірятись, тому що зараз по всій Європі клопи, <laughs> що я не знаю. Смішно, да, для такої тітоньки, таку шапочку. Вона дуже м'якенька. Такий шовк всередині. Така потішна.
Не повірите, я знайшла в секонді фарбу, яку хотіла купити в художньому магазині. Вони коштують там по 200 гривень, а в секонді 16, 17 гривень вийшло. Саму головну річ забуваю вам постійно зняти, це мозаїка, її дещо там перероблювали, забирали символи. У нас колись багато було таких мозаїк, і на гідропарку там і крокодил був, і різні фігурки. За іграшки в сільпо завезла. Купила і штани, і кофту, і ще знаєте що? А вже виходила, дивлюсь, що це таке лежить? А це, виявляється, фарба, яку я шукала, акрилову. Я хотіла пофарбувати, там стійка в мене така є, ніжки, а вони, ну, по 200 гривень усюди. А ця вийшла 17 гривень. Акрилова фарба, гляньте. <laughs> Прикольно, правда? В секонді купила те, що треба. Ну, це якась доля видно. Тут є незадіяна подушка. <laughs> Одна, ну, вона така не потрібна, більше для декору я знайшла, лазила на горище ось таку тканину. Вона як то вельвет, велюр, ну дуже м'якенька і приємна. Хочу скліпати наволочку. Хай буде лишня подушка, <laughs> не завадить, дуже люблю подушки. То все я відшиваю на такій старій маминій машинці. Поставила на підкладку, тому що ножки лишають на цій скатертині відбитки. Дісталась мені у спадок така краса. Взагалі-то я хотіла іншу подушку, зараз вам прикріплю, покажу, але я ще й таку зроблю.
Ну, ту наволочку я теж пошию. Хочу намалювати там такі очки і це, і покласти її в прихожій, щоб вона зустрічала. А ця буде зелена розбавляти. У мене тут є ось такий стільчик. Колись була маленька собачка, і купила таку лежанку їй, і потім додала просто ніжки, і став такий, якби лавочка сидіти, я не знаю, сюди ця подушка теж підходить. Але я хочу саме з обличчям, щоб ніби таке, знаєте, як зустрічало. Хоча вона тут теж доволі непогано. Поки що примощу її на стільці. Ось цю штуку я теж планую переробити. В мене була на стіл такі якби підстилки, потім вам покажу коричневі шкіряні. Тут уже прохудав поролончик, буду замінювати, буде коричневий. І ця подушка, думаю, буде гарно виглядати з цим шкіряним сидінням. Я буду перероблювати. Він йшов в оригіналі в комплекті з цим стільчиком. Я планую його перешити, зробити коричневим. Зеленим буде дуже красиво. Ой, печу бліни і кожен раз мушу винести. Йди, бо вона ж то чує, що їй з хати пахне. Ідеш їсти, ні? Бо зараз сама з'їм. Ніс смішний. Що ти мені з порога зробила, глянь? Ой, дівчата, що ця жінка хоче? Що вона придумала? Колись у мене був салон, все вам розкажу згодом, чому я його закрила і все. Клієнтки лишилися, я зробила вдома ось таке, все порозпродувала, осталась одна кушетка. Власне, для цього я і купила фарбу, хотіла пофарбувати ніжки, ті стієчки, можливо, і стіни перефарбувати в білий. І ще в мене одна така лампа теж лишилась, згорів трансформатор, зараз покажу вам іншу, бо ця з вапоризатором. Власне, ось я її притарабанила в хату, вона ось така велика. Колись тут згорів трансформатор, і ця лампа кольцева тут вона кріпилася, я то все викинула, вже таких ламп немає де купити, я таке придумала, сама хочу зробити, не знаю. Ось сюди поставити його, прикрутити і приєднати оці дротики. <laughs> Розпитала в хлопців, що продавали, сказали, оцей синій треба виняти, коричневий зачистити і сюди повставляти, позакручувати, ну, не знаю, так, щоб не замкнуло в хаті світло. Трішки боюсь. Звісно, його і сюди можна було запихнути, він і тут буде триматися, можна було любий, але я бачила, що, можливо, дротика не хватить, хоча він там висовується, по суті, можна було купити ще дешевший. О, він висовується, його можна було і тут. І нормально тримається, до речі, в цих фіксаторах.
Він так підсовується. Синій туди, коричневий туди. І було би все прекрасно. Но ми його зафіксуємо ось так, можливо. Побачимо. Там дуже грубий якийсь шуруп, можливо, не підійде. Ой. Щось придумаємо в будь-якому випадку. Поставимо, буде ось така лампа. Дома лишнє не буде. Да? Включить світло, може щось зашити чи що, тут збільшуване скло буде дуже корисна річ для дому. <laughs> Ще й вона така велика. Можливо, її теж пофарбувати, але білий, здається, сюди непогано підходить. Гляньте, який торшер модний. Дівчатка, порадьте, будь ласка, залишити ось те чи зробити як лампу Pixar. Такий плафон купити, знаєте, колокольчиком, як в мультику. Воно буде отак от висіти донизу і буде як з мультика лампа Pixar. От не знаю, залишити чи купити плафон, піти завтра глянути. Коли тобі потрібно плафон, ніяка погода тебе не зупинить. Знову іду повз цього чудового котеджу і вирішила себе за те, що я вибралася в таку погоду, порадувати, потішити і купити, що я побачила. І купити піроженко за те, що я вибралася. Це хто такий? Гляньте, воно як живе, таке мохнатеньке, чорне, як гусінь. Гляньте, справді як гусінь. Хочу собі таке теж. І оте хочу жовте, дивіться, воно так красиво міняє колір. Воно було зелене, гарно цвіло, і воно високе достатньо, хочу біля забору. І ось це зелене, не пожовтіло, таке красиве. Що за пушинка така? Мені треба. Ой, так як я боюся гусень, то мені навіть воно противне. Тут є насіння всередині, можна насадити чи ні? Як думаєте, дівчата? Може скубнути? Ось серед того всього. Ось таке я знайшла, але, на жаль, окремо немає. Є тільки разом зі стійкою. Зі стійкою не треба. Просто там потрібно, щоб ось таке кріплення було. Придеться залишити те, що є, лампочку просто вкрутити. Шкода, ну, там навіть біленькі є. Окремо плафонів немає, щоб схожий був як Pixar. Ну як так? Поясніть мені. Немає. <laughs> Немає окремо плафонів. Здуріти можна. Піду куплю плафон, що курчаток гріють. Там вам показували, він теж схожий. Ой, йду за булочкою. Мені особисто смаколики завжди допомагають підняти настрій. Зараз ми глянемо, що у нас тут зі знижкою якісь.
Я не можу дістати. Да, дякую.
Може, засунув, то засунув, так було.
Ну. О! Зараз розвалимо тут все. Дякую. Скільки їх там? 6 штучок малюток. 124 гривні. А можна якось заглянути всерединку? Зараз ми тут організуємо. На вагу стала, зараз зіб'ю ваги. Як відкрити, щоб не порвати? Телефон треба положити. Відчинила. Ось такі малютки. Наполеон є ще зі знижечкою. Тістечко картошка, але я чомусь його не люблю. Хоча моя донька обожнює. Знаючи на те, що тут 240 грам всього-навсього, а ось тут 700 грам, то краще купити ось цей зі 40% знижки. Тут ще ось таке щось цікаве, з якоюсь начинкою, але якісь арабські букви. Я щось, чесно, вагаюся брати, як подивишся ролики, як вони їх там кліпають, то все, як вони печуть, руками замішують, то стрьомно. Хоча мені здається, що в нас на виробництві таке саме все робиться. Повна антисанітарія. Це якусь гуманітарку завезли, певно. Шампанське. О, я розумію. Вершки зі смаком шампанського. І все одно, де вони там кліпають, <laughs> з якої антисанітарії. Країна. Візьму, спробую. І ще вирішила ті всі тортики не брати. Мені здається, що їм вже вийшов термін. Можливо, вони не хороші, але зато йогурт якийсь ще такий знайшла. Ну, щось невідомо. Хочеться щось невідомого. Якоїсь казки, <laughs> якихось емоцій, впечатлень. До речі, є ще тієї самої фірми гігантський круасан, але ми спочатку маленький спробуємо. Тут у форі печуть ще ось таку піцу, каса самообслуговування, береш собі там. Вона, до речі, смачна, але якби не дощ, я би взяла. Так зараз в дощ, зонтик, ще коробку попереду нести. Хватить. Вже виходила, але побачила мівінку по акції. Ну як не взяти? Зі смаком гострої курки по 10 гривень. Часом воюю з цими автоматами, бо вони пишуть одне, а потім на касі зовсім друге.
Вже побалувала аж на 51 гривню. А думала, візьму цілий тортик. Пахне неймовірно, як Seven Day, чи як називаються ті круасани. Зараз на смак спробуємо. Тісто не дуже, но крем атас. Реально як шампанське на смак. І ванільний заварний крем. Ну, а тісто з якимось присмаком. О, які хороші люди вам тут накидали зернят. Крупи перловки, здається. Я хотіла їм круасан дати, то явно вам не потрібно вже. <laughs> Як завжди. Ну, цих я не буду кормити, бо ось, бачите, які вони відгодовані. Кабанчик треться там біля мене. <laughs> Ти такий хороший. Що таке? На, круасан лишився. Будете такий круасан? Я їла. Нічого зі мною не сталося. Молодець. Хто там так пихається? Мене пихнув прям в рюкзак. Їж. На тобі теж. Раз я їла, мені нічого не сталося. Ах, ти не хочеш, а ті троє. Оце такий жирний обжора, видно, любить дуже їсти. На ще кусочок. Цей менший. Порвав, як тузик шапку. <laughs> Хороший. А то тест пройдено, все сожрав. <laughs> Можна їсти, брати круасан, да? <laughs> Куштую разом з вами. Зараз ми однією рукою дибнемо, що там. Ну, таке, якась хлібна крошка, щось з медовика, <laughs> якісь залишки, хімічний крем і заморожені якісь бубочки. Мама сказала сьогодні-завтра нічого не нести, що вона не встигає доїдати те, що я готую, тому я сьогодні відпочиваю на заборонці. <laughs> Чисто балдію.